А компанія «Хвоя» надає сервісну гарантію?
<laughs> Дуже смішне і дуже правильне запитання. Такого, в принципі, поняття не існує, як сервісна гарантія, але десь там в Тіктоці появилося відео, що якась там компанія, яка дуже хоче працювати під нашим брендом, розказала вам, що вони надають пожиттєву сервісну гарантію. Такого взагалі поняття не існує. Існує сервісне обслуговування і гарантія на виконання роботи. Сервісне обслуговування, воно є платним, це так, як сервісна заміна мастила в машині. А гарантійне обслуговування – це коли ми на протязі терміну гарантії приїжджаємо і забираємо ті недоліки, які могли появитися при експлуатації будинку. Можливо, десь вигоріла фарба, можливо, десь відійшла дошка. І гарантійне обслуговування, і ми приїжджаємо і це все робимо. Сервісне обслуговування – це коли проходить три, п'ять, сім років і потрібно поновити колір на будинку. Ми, звичайно, його поновлюємо, але ці вже послуги платні, ви вже оплачуєте за роботу і ви вже оплачуєте за матеріал. Тому потрібно розрізняти, що таке гарантія на виконання роботи і що таке сервісне обслуговування. Такого поняття, як пожиттєва сервісна гарантія, взагалі не існує. Якщо вас цікавить дохідна нерухомість, звертайтеся в компанію «Хвоя», Олег Зелес, і ми з великим задоволенням збудуємо для вас будинки, які будуть приносити вам не тільки кошти, але й радість.